Поліцейські повідомили про підозру у вбивстві двом російським військовим, які 18 березня минулого року під час окупації одного із населених пунктів Чернігівщини розстріляли трьох братів. Про це повідомляє поліція Чернігівської області у себе на Фейсбук-сторінці. Один із братів у минулому був учасником АТО ООС. Виявивши військову форму ЗСУ, росіяни побили братів прикладами, одягли на голови мішки та кайданки на руки і на БТРі відвезли на територію місцевого господарства, де тримали їх протягом 4 днів та катували. Один з братів Микола Куліченко. Він єдиний, хто вижив. Суспільне вже розповідало його історію. Зі слів Миколи, братів утримували на пилорамі у селі Вишневе.
Я отут знаходився, а брати так напроти під стіною. Вони так разом. Ну, і от так ще був ряд на поддонах лежали ранені солдати.
За даними поліції, після допиту один з російських військових побоями змусив зізнатись у спаленні військової техніки РФ старшого з братів. Після чого командир військових РФ, ідентифікований поліцією як начальник військової поліції округу, полковник Костянтин Смирнов, віддав наказ підлеглому Денису Подгорному та іншим розстріляти всіх трьох братів. Їх вивезли в лісосмугу, поставили на коліна перед викопаною ямою та розстріляли, після чого скинули тіла в яму та закопали.
Я отут рядом старший брат, а отут чуть-чуть дальше менше. І його первого його застрелили і вкинули в яму.
Микола вижив, куля пройшла через щоку на виліт, не зачепивши життєво важливих органів. Йому вдалося самостійно вибратися з ями. Костянтин Смирнов та Денис Подгорний підозрюються у порушенні законів і звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає довічне позбавлення волі.